Привіт-привіт, друзі! Усіх вітаємо! Так, що в нас ранок? Почався з Артуром з дегустації сирів. Зараз покажу, які ми відкрили і що пробуємо, що будемо смакувати. Так, друзі, у нас де дегустація. Розрізала такий сир, такий. Ну і саме основне з цвіллю. А що скажемо? Вердикт, кажи, який найсмачніший?
Оцей.
Оцей це з чим?
Дорблю.
Дорблю. Ну, друзі, ну такий смачний капець. Ще ріжемо. <laughs> Ну що, ми всі попробували. І цей, і цей більш сухіший. Зараз я вріжу. Покажу. Ну, цей це взагалі. Смакота така капець, друзі. І так класно плавиться, і такий смачний. Коротше, дуже смачний. Ось такі сирочки. Дорблю. Цей другий качота і третій голландський. Но фаворит що, Артур? Дорблю. Ну, він дійсно смачний, друзі. Дійсно дуже смачний. Все одно, як би не було, кожен сир зроблений з молока. Натурального молока і заквасок. Все, більше нічого там немає. Без будь-якої хімії, без будь-яких барвник анато я даю, але це природній барвник. 5 капельок на, тобто на 5 літрів 5 капельок, на кожну літру по одній каплі. І все, більше нічого. І то до деяких даю, до деяких забуваю давати, що він був жовтіший. Більше нічого там немає. Але сири добрі. Добре. Ви знаєте, що навіть мій чоловік не любить дорблю, але я думаю, що йому це й сподобається. Прийде, покуштує. І певно він скоро в нас піде. Він взагалі-то 2 тижні має визрівати. Вже навіть більше, ніж 2 тижні пройшло. Тоді треба його в пергаментний папір і поставити ще на тиждень в холодильник, щоб він ще дозрівав. Я не знаю, чи він вже дозріє. <laughs> Я його поставила в пергаментний папір і поставила вже в холодильник. Але ну, відчуваю, що він, певно, не дозріє. <laughs> Смачненький вийшов. Доволі смачненький. Я ще думала, чи я буду робити, чи не буду. Ну, 100% буду робити, бо файно вийшло.
Добре, що далі? Далі я поставила варити згущоночку. Згущонка в мене кипить. Але ще довго буде кипіти, друзі. 3 літри молока, літра цукру і все, і воно собі кипить. Або по правді я не маю згущенки, я не маю молочки. Все в сири, в сири, в сири йде все молоко. А що вчора перегнала, то сьогодні буду робити кисломолочний і згущенку сьогодні поставила. І молоко лишила, налисники хочу зробити, бо вже давно таке щось зробила. Тому все молочко йде наразі на сири. Добре, але поки що зупиняюся, нароблю молочки, та й тоді вже буду далі продовжувати ті сири. Але вже є, до піци є, на бутерброд є. Вже йдеш, витягаєш собі, який хочеш, ріж та їдж, ні? Та й все. Добре, друзі. Ні, йду я насамперед дам козам пити. Але в нас на дворі так, друзі, похолодало страшне. У нас десь біля 16 градусів. І холодний такий пронизливий вітер. Звідки той вітер взявся? О, чуєте, такий вітер? Ходи, йдемо, йдемо. Йдемо коськам пити дати. Так, йдемо, ходи. Він йде, він що знає. Всюди йде. Ходи. Тако беру по пів відра. Цілий не ношу, друзі, мене щось хребет болить. Тако щось трошки двигну і зразу все чую. То я по пів відра, йдемо. Є куди їм носити. Ой, треба крапельний полив зараз включити, щоб я не забула. На 2 годинки. Йдемо. Відстає, не годен. Старий се робить. Ходи. Ходи, старенький, ходи. Так, ще трошки зараз. Я тако пів відра, вони вип'ють тоді. Знову йду набираю. Знову несу. О, вже всі заглядають, що ти йдеш. Я прибігла, на. Пий. Пий, пий. А, вітер. Чекай, ногу замотала. Давай лапку догори. Зараз розмотаємо. Що ти моталася, моталася. Чекай, чекай. Ще раз. Ану. Все. Не хоче. Напилися, навіть ще лишили трошки. Бо ножка щось не хотіла. Щось ножка наша не така, як завжди. Щось вона зранку не хотіла їсти. Так, Нось? Щось сумненька така. Може, шлунок болить. Я вже й до полуниці дійшла.
Дивіться, руки жовті, сьогодні латексом покривала жовтим сири. Вже по полуниці. Ще трошки. Ще собі, ще мамі, ще там якийсь кілограм два продати і все. Я то, друзі, покриваю латексом. Тому от жовтим сьогодні покривала. Але вже мені закінчився. І знаєте, що я вам скажу? Ну, немає вже жовтого, маю чорний. Та я вже, мені нема куди чекати, мені сири повисихали. Оці вже всі можна покривати. Всі можна покривати. Я не маю. Вже взяла чорний, та й все. Ну то що, то чорний буде. Ну і так знімається та пленка, нічого страшного. Нічого страшного. Пішли, Бумчику. Нічого страшного. Пленку знімемо та й сир можна їсти. Сир камамбер маємо. Зараз я вам покажу. Ще донедавна взагалі не було плісняви ніякої, а то вже така гарненька, біленька плісень довкола. Зараз покажу. Ось так. Дивіться, як заростає білою пліснявою. Бачите? Сир камамбер. Він ще ні. Він ще навіть 2 тижні не має. Сирами похвалилася, показала, <laughs> які вийшли, як вийшли. Але так, як я кажу, і так як Артур каже, щось нам з пліснявою самий кращий вийшов, не знаю, чого так. А може, ми його просто любимо? Ну, я не дуже так, щоб любила, так як Артур, але, ну, все одно. Так, менше більше люблю такий сир. Тому він у нас вийшов просто суперовий. Каже Артур: «Давай піцу спечемо». Я кажу: «Ти що, син, то еліта, то треба так потрошки дегустувати, їсти». Він каже: «Давай то все з піцу спечемо, та й все». Ну, що кому, курці просо. Та можна дати, тобто можна намішати всі сири, потерти, намішати і можна ще дати того, але зі самого я не знаю. <laughs> Трохи так ніби і шкода якось стає, ніби і що, ну не знаю. Ну, але в принципі, чого шкода. Закваска коштує так само, як і будь-який сир. Там щось на гривню, нема різниці. І так само дозріває, тому. Може, через те, що він дуже добре вийшов, <laughs> знаєте, його трохи шкода на піцу так пускати, та й все. О, в мене ще трошки згущенка вже колір поміняла. Добре, друзі, до зустрічі на другому каналі. Зараз ще стільки маю роботи. Але показала, бо багато хто питався, що там ваші сири. Ой, <laughs> чекайте, друзі. Я там того року теж зробила сири, все, зняла ролик, показала, як вийшли, які, що. А люди ще в зимі питалися, що там ваші сири вже дозріли. Я думаю, люди вже дозріли, вже їх сліду нема, дозріли. Але люди собі запам'ятали, що ти там робила сири ще літом, а чи там тобі вийшло, чи не вийшло.
Показала. Добре, друзі, до зустрічі на сільському блогері. Гарного вам дня, гарної п'ятниці, спокійної, тихої, доброї. І до вечора. Па-па!